Новини шостого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! Наші студенти взяли участь у Кубку України з гирьового спорту в місті Київ. Під керівництвом тренера Сергія Отиська було досягнуто значних результатів. Зокрема, Кононенко Олександр та Устименко Христина вибороли почесні треті місця в цих престижних змаганнях. Вітаємо! Так тримати! До Дня працівників харчової промисловості в коледжі був проведений виховний захід. Студенти заочної та очної форми навчання підготували віршовані, пісенні та смачні привітання. Захід був просто супер. В гуртожитку провели важливу бесіду «Наркоманія крок у безодню». Тема, на жаль, дуже актуальна в наш час. Мешканці дізналися про шкоду від наркотиків та неприємність їх вживання. До Всесвітнього дня анатома був проведений виховний захід, присвячений батьку анатомії Андреасу Везалію. Приємно, що в ньому взяли участь представники Полтавського державного аграрного університету, доценти кафедри нормальної та патологічної анатомії Ганна Омельченко та Наталія Авраменко. Захід був цікавий та повчальний. Наш центр студентської інформації тепер має свій телеграм-канал. Новини, жарти та цікавинки студентського життя – все це є в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання буде в шапці профілю. На сьогодні все. До зустрічі!